Всіх вітаю, друзі! Якщо ви шукаєте твердопаливний котел великої потужності, безпосередньо цей, що на відео я зараз вам показую, йде на 800 кВт, виробник Альтеп, серія Мега. Дана серія випускається до 1,5 мегаватта, але є варіанти і під замовлення зробити більше, якщо ви шукаєте такого типу котел. Давайте поближче подивимося, яким чином виготовлений теплообмінник. Теплообмінник іде в даному котлі жаротрубний. Жаротрубний теплообмінник. Зараз покажу вам камеру, але перед цим покажу дверцята. Бачите? Оці фланці, це дверцята, виходить, з водяним охолодженням ідуть на даному твердопаливному котлі. Коли вже котел збирається і в процесі горіння вже знаходиться, тут під'єднуються спеціальні шланги, котрі, щоб котел мог, ці дверцята охолоджувалися водою наступним чином. Камера згорання, бачите, виглядає ось таким чином. Ну, як двохспальне ліжко, напевно. <laughs> Дивіться, тут у нас ми бачимо форсуночки в даному котлі. Зольна частина, одна дверцята спереді, попереду котла, і три дверці з правої та з лівої сторони, для того, щоб можна було комфортно і легко обслуговувати даний твердопаливний котел. Це сходи зроблені, для того, драбиночка така, для того, щоб можна було зверху його обслуговувати, під'єднувати. Позаду ось таким чином виглядає даний твердопаливний котел з шибером димохід. Все показую, друзі, вам як є. Якщо ви шукаєте твердопаливний котел великої потужності на ваш великий об'єкт, друзі, звертайтесь до нас. Всі контакти в описі під цим відео. Стараємось тримати великі потужності також на складі, щоб були готові. Якщо нема на складі, друзі, 3 тижня, 4, і даний апарат може бути готовий і вже їхати до свого замовника. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Всім до скорих зустрічей. Обов'язково поставте лайк до цього відео. Па-па!